Шановні брати і сестри, сердечно вітаю вас зі святом, з двонадесятим святом, зі святом Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Господнього. Це свято празднує Церква Христова протягом більше 17 століть. Воно покладене було як святкування одразу після віднайдення Животворящого Хреста царицею Єленою, матір'ю святого рівноапостольного імператора Константина. Коли цариця Єлена віднайшла хрест в Єрусалимі, тодішній єрусалимський патріарх Макарій воздвигав хрест, щоб його побачили усі, підіймав його високо-високо на чотири сторони світу, і весь народ кланявся Хресту Господньому. В пам'ять про те воздвиження Хреста існує не тільки свято, яке празднується щорічно у цей день, у день Воздвиження, коли це і відбулося, але й звершується особливий чин Воздвиження Хреста в монастирях та кафедральних соборах єпархій, який і було звершено в нас вчора на вечірньому богослужінні. Коли ми святкуємо свята, присвячені Хресту Господньому, ми повинні завжди думати і про інший, духовний, життєвий хрест, який Христос покладає на плечі кожного з нас. Життєвий хрест у кожного різний, і його по-різному можна нести. Ми чуємо з Святого Євангелія слова Христа: а якщо хто хоче за мною іти, візьмі свій хрест, відсторонись від самого себе і слідуй за мною. І справді, хрест земного життя, життя скорбного, сповненого хвороб, сповненого скорбот, але й і радості присутні в нашому житті. Хрест земного життя можна нести по-різному. Він все одно буде на плечах кожної людини, але можна його нести по-різному. По-християнськи, добровільно, з упованням на Бога, з вдячністю Богу, чи не по-християнськи, З ропотом, зі злістю, з духовною шкодою для себе. Скорбот і хвороб від цього менше не стане в нашому житті, якщо ми будемо роптати чи озлоблятися від свого життєвого хреста. Але ми можемо користь від нього отримати, вічне спасіння, якщо візьмемо його по слову Господньому добровільно, а можемо шкоду отримати. Багато хто з нас бачив старих людей, які замоторіли у злості, ропщуть на все, згадують зі злостю своє життя і людей, які їх оточували чи оточують, ропщуть на хвороби свої. Будь-яка хвороба визиває шквал негативних емоцій в такої людини, яка, здається, прожила життя і до всього вже могла б навчитися відноситися спокійно. Ми зустрічали з вами, будь-хто із нас, мабуть, зустрічав такі приклади в своєму житті. А є і інші люди похилого віку, ті, які з вдячністю Богу прийшли до старості, які згадують про своє життя, дякуючи тим людям, які зустрічалися на життєвому шляху, які дякують Господу Богу і за хвороби свої, і за те, що Господь взяв від них близьких людей, навіть інколи їх дітей, взяв саме того часу, коли це було потрібно, коли це було спасительно і для них самих, і для їх дітей чи батьків. Люди, які б живуть по-Божому, які по заповіді взяли на себе хрест цього життя, які намагаються волю Божу здійснити про себе в своєму житті, шукають її, які знайшли і творять її. Такі люди досягають старості у мирному, спокійному дусі. Такі люди не ропщуть, такі люди вдячні. Такі люди і саму смерть свою, яка наближається до кожного, сприймають з вдячністю Богу. Ось так треба і можна, і треба жити, як заповідав Христос, взяти хрест свій на себе і слідувати за ним, дякувати за все, адже обставини життя Богом посилаються кожній людині саме такі, які особисто їй потрібні для спасіння.
Кожна наша зустріч на землі, кожна наша обставина життєва на землі, кожна наша хвороба, кожна скорбота, кожна радість, кожна щаслива і блаженна хвилина нашого життя – це дар Божий і дія промислу Божого про нас. Все, що стосується життя кожного з нас, навколо нас, Господь складає таким чином, щоб воно було максимально спасительно саме для нас. Якщо ми це зрозуміємо, якщо будемо приймати волю Божу про себе, тобто промисел Божий про себе таким, який він є, і навчимося дякувати Богу не тільки за щастя і радість, які бувають в житті кожного з нас, але і за хворобу, і за скорботу. Якщо навчимося бути справжніми дітьми Божими і від Його руки сприймати і добре, і гірке, так, як від руки люблячого батька, жити нам стане спокійно і мирно, навіть серед проблем цього світу. А саме головне, не тільки це життя ми пройдемо у спокійному дусі, але і увійдемо в Небесне Царство. Саме там Христос каже: «І зайдіть до мене у чертоги вічні, ті, хто хрест свій проніс по землі, взявши його добровільно на себе і уповаючи на мене, тобто на Бога». А ті, хто не беруть Христа, хто ропщуть, вони і озлобляються і в цьому житті. І це життя, навіть в щасливих його митях, проходить для них як суцільна скорбота. І, переходячи, переступаючи поріг вічності, вони не зможуть оцінити тієї благодаті, яку приготовляв і уготовав Господь люблячим Його. Нехай сьогоднішнє свято Хреста спонукає нас взяти особисті хрести свої добровільно на свої плечі і з вдячністю Богу проходити дні нашого життя. Сьогодні прикладайтесь до хреста, який на аналої в центрі храму. Святом вас, день сьогодні пісний, благословіння Господнє нехай з вами перебуває.